Що за гость?
У нас сегодня на парасольке Олег Shumei, прямо из Украины. С благотворительным концертом для сбора средств на ЗСУ.
Хто такий, хто такий Олег? Те, хто не понимает.
Олег Shumei – це молодий український виконавець.
Это он засветился с Океана Эльзы, Солдатским.
В нього голос такий дуже схожий на Вакарчука, хриплий такий, да, крутий.
Да, хриплый такой. Короче, полный зал был. Это благодійный концерт. Разыграли какой-то Залужного календарь за 1600.
Календар, да. Да.
То есть добродушный город добра просто помогает.
Ще пусто. Ми ще готуємося до виступу, але скоро буде цілий зал.
Відкрий двері, будь ласка.
Така, як ти, буває раз на все життя. Твоє з неба, така, як ти.
І багато інших подій. І останнє питання, і ми будемо розпочинати. Чому взагалі люди, ну, ходять в церкву? Для чого церква взагалі?
А тому що, як би там не було, ми люди залежні, ми люди залежні від Бога. І тут ми знаходимо можливість спільного перше поклоніння Богу і умиротворення власної душі. Тому що Бог прийшов в цей світ, щоб нас спасти, щоб дати нам життя вічне. І тому ми приходимо в церкву, щоб його прославити, щоб подякувати за все, що відбувається, щоб підтримати один одного, мати спілкування. Тому церква, ну, це просто неймовірно чудове місце, де люди знаходять все для себе. Ось багато причин. До речі, я можу довго про це говорити.
Знаю, я теж люблю говорити. Давайте подякуємо церкві Сол, дякуємо Сергію, дякуємо за те, що сьогодні церква організовує цей благодійний вечір, і дякую всім.
Гучно. Я насправді дякую Еріку за представлення. Ми приїхали сюди з України. Мене звати Анатолій Козак. Усі ми тут з України. Ми до вас приїхали конкретно зі Львова. Хоча ми розуміємо, що тут є точно абсолютно уся географія. І перед тим, як ми розпочнемо концерт Shumei, я розповім вам, як він сьогодні буде проходити. Він буде проходити у максимально незвичному форматі, оскільки ми разом з Олегом будемо на сцені, будемо з ним вести діалог. Я буду сидіти приблизно тут, на мене можна не звертати абсолютно увагу, час від часу лише слухати. Олег буде грати, тому вся увага максимально саме на Олега. Сакраменто, ви готові? Ні-ні-ні. Ви готові? Тоді зустрічайте максимально гучно молодий, талановитий, а головне, неодружений український виконавець Shumei! Оплески!
Нова українська зірка Shumei.
Сизими, сизими крильми обіймала. Тихо на дворі.
Він зашумів на всю країну завдяки українським пісням. Молодий співак Shumei. Хто ж він такий?
Коли ти почнеш фарбувати волосся для того, щоб просто бути несивою, тоді спитаю, скажи, чи вдалося поруч зі мною стати щасливою. Що ти мене забудь всі проти, просто так люби мене. Малий романтик десь мені живе, і тобі спокою він не дає. І ти прости мене, що я тебе мучу, що своїми почуттями душу сам собі гублю. Вона сильніш мене, усе змінила в голові, все перекрутила ти мені. Ти моя не був, не буде, не був, не буде, не був, не буде, ти моя, моя.
Oh, yeah. Ти моя.
Shumei, аплодисменти. Іншу ціну, друзі, то можете одразу казати ціну. Якщо не продамо, ми нагадуємо, що заберемо із собою. Ну і все, будемо десь мати собі прекрасний ось такий от календар. Отож, Сакраменто, хто готовий зараз?
Ну, бо ми настроєні продати цей календар за солідну суму, тому що підпис Залужного на такому календарі — це рідкість.
Так. Дякую, Олег. Ви розумієте, хто пише тексти для опису своїх композицій, насправді?
Не я.
<laughs> Окей, друзі, хто готовий? Піднімайте руку, $500 стартова ціна і кожна наступна $50. Тисяча вже є.
А він ще тисячу.
<laughs> Ще тисячу докидаєте, так? 2000 підходить таке? 1200, аплодисменти, є 1200.
Ну, потроху помаленьку розкачуємося, помаленьку.
1200 поки що маємо, друзі. Хто готовий дати більше? 1200.
Дві, ще разочок на цей раз точно. Ще разочок.
Тарас уже група підтримки з двох сторін його тримає, ми зрозуміли, так.
Ти, ну, ви вже мені помогли один раз. От пані зліва чи справа, я не знаю, де ліво, де право. Пані зліва, от, ну, трошки.
1200 поки що один.
Ви вже раз підняли йому руку, давайте ще разок.
1200, так, 1201.
1400, ну.
1000... Хтось сказав, так? 1400, чи це поки що нам А, це ти сказав, дуже дякую.
Це я сказав.
Окей, 1201.
Ну ти що, просто так лишиш?
200. Скільки?
1400?
1400, аплодисменти Тарасу. Я вам скажу, що з українцями торгуватися нереально просто, мені здається, інколи, але 1401, 1402,
Життя, як то, життя ви довге ще заробите, а то якось москаля вб'є, так що ну.
1000. Молодець. Скільки? 1500, так?
Та ти спокойся там чи ні?
То край, то край. 1500, аплодисменти. Кажуть, що крайня ставка 1500. І Тарас в цей момент видихнув просто зараз.
Дивись, дивись, диви, от зараз точно, диви. От зараз точно, диви, 1700.
Тарасу, друзі!
А жінку теж беріть, та-та, жінку теж беріть.
Ходи до нас, можеш піднятися навіть. А ось сюди можна застрибнути. Ага, отак, ну добре. <laughs> Ти щасливий чи ні?
Звичайно, щасливий. Допомога армії, допомога Україні. Робимо все можливе.
Аплодисменти, друзі, просто неймовірно. Ось такий от календар ми передаємо тобі. Ось так от. Ще раз оплески, друзі! Так, а поруч з тобою хто?
Як звати? Наталя, ну ви спонукали активно Тараса до цієї перемоги. Все, ви щасливі чи ні?
Звичайно.
Тараса? Звичайно. Окей, аплодисменти, друзі, супер круто! Ми вас.
Фотосесія.
Це ваш перший візит в Каліфорнію?
Так, перше.
Який ваш отзыв?
Вау, це зненацька, так.
Отклик?
Ну, дуже круто, насправді. Як то кажуть, будь-які регіони, будь-яку країну формують люди, і тут дуже круті українці, і ми прям дуже прокайфували, реально, дуже круто.
А які емоції? Що ти побачив тут в емігрантах?
Ой, ну в людях побачив, що насправді всі люди дуже відкриті. Найголовніше, що люди готові допомагати Україні і працювати на нашу спільну перемогу, і це максимально круто, насправді, по-перше. А встигли побачити вже багато місць. Були в LA, були в Сан-Франциско. Вау, в Сан-Франциско просто супер. Ну і в Сакраменто були лише в готелі. <laughs> Я каюсь, ми насправді не бачили downtown Сакраменто. А ще тут є якийсь міст дуже крутезний, на якому знімали «Форсаж». Хтось підказує, що не дуже крутезний, але ми хотіли б на нього глянути.
Самый високий в Каліфорнії.
Серйозно?
Да.
Я не знаю. А як називається?
Forest Hill Bridge. Ну тут 20 минут.
Вау. Forest Hill Bridge. Запрошуємо.
Скажи, це